4 місяці ми не були вдома, і зараз я вам покажу зміни, які відбулися за цей час. І першу, і найосновнішу зміну ви вже побачили, бо ми зрізали велику грушу, яка росла біля двора, я навіть не уявляю, скільки їй років.
Час.
Зараз подвір'я виглядає як на відкритій долоні, ну але так як ми маємо змінювати паркан, я думаю, він буде вищий і буде гарно.
Років.
Ну а далі ми пішли в будинок. І з нового це додалася тюль. Хто б і що не казав, але коли в будинку є ось таке біля вікна щось закрите, жалюзі або тюль, неважливо. Кімната виглядає не так пусто та і стає затишніше. Нагадую, як було колись. Ну і хто хвилювався за рідкі шпалери, то вже майже рік їм, і все з ними прекрасно.
Лери.
Ну а найголовніше, що в нас залишилось, це котельня. Вона повністю в чорнових роботах. І як бачите, ще роботи тут дуже багато. Походивши по будинку, я зрозуміла, що він дуже холодний. І хоч батареї у нас дуже великі, але в реальності в будинку дуже холодно. До речі, тут колись був вхід у будинок. В кухні також дуже холодно, ми вже й змінили вікно, бо були величезні щілини, ще й не було однієї шибки. В житті вікно виглядає набагато більшим, аніж на відео. Ну і так в кухні воно виглядає зараз. І, звичайно, кухня також потребує ремонту. Ну а далі нас чекає дуже багато роботи, тому не забудьте підписатися.